Добрий день! Вас вітає Слобожанська громада на відкритті п'ятого ювілейного онлайн-фестивалю конкурсу «Різдвяна зірка в Слобожанському». Вже п'ятий рік поспіль на фестивалі «Різдвяна зірка в Слобожанському» ми об'єднуємо та висвітлюємо таланти України. дві тисячі двадцять другий рік став роком змін для всього світу. Рік, коли ми відкрили наново силу українського духу. Українці показали себе як сильну та незламну націю з історією, яка сягає сивої давнини, з яскравими звичаями, обрядами і традиціями. Саме задля відродження та зберігання скарбу культури та історії українського народу, пісенно-різдвяних традицій у дві тисячі дев'ятнадцятому році Слобожанська селищна рада започаткувала фестиваль-конкурс талантів «Різдвяна зірка в Слобожанському». У дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках ми зустрілися на сцені Центру культури та дозвілля «Слобожанський», де було урочисте відкриття фестивалю «Різдвяна зірка в Слобожанському». Відбулись виступи талановитих артистів з понад п'ятнадцяти громад України, майстер-класи майстринь народного мистецтва та ярмарок майстринь. У дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках фестиваль змінив свій формат на онлайн та транслюється на ютуб-сторінці Центру культури та дозвілля «Слобожанський», розширивши свої кордони. Учасниками фестивалю стали не тільки громади України, а ще й партнери Слобожанської громади з Литви, Латвії та Грузії.
Шановні друзі, від імені Слобожанської громади радий вітати вас на відкритті п'ятого багатожанрового фестивалю-конкурсу «Різдвяна зірка в Слобожанському». Третій рік поспіль ми проводимо його онлайн. Спершу через пандемію коронавірусу, цього року через повномасштабну війну Росії проти України. Проте, попри надскладніший час, не маємо забувати, що боротьба зараз точиться не лише за нашу землю, а й за нашу ідентичність, за те, що робить українців українцями, за наші надбання, мову, традиції та звичаї. І сьогодні ми всі як один захищаємо те, чого ворогу нас ніколи не позбавити – українських культурних традицій та мистецьких здобутків. Відзначення різдвяних свят в Україні здавна було неповторним дійством. Фестиваль «Різдвяна зірка в Слобожанському» найкраще демонструє талановиті українці, талановиті в усьому. Тож запрошую всіх до перегляду конкурсної програми. Вболіваємо разом за найкращих артистів і виконавців. Бажаю всім учасникам та глядачам атмосфери незабутнього творчого свята та перемоги Україні!
Буде мир хай в Україні, весь народ радіє, колядуємо сьогодні, слава Божа лине. У дворі та й у Господі, любі батьки.
Вітання передаємо всім учасникам конкурсу «Різдвяна зірка в Слобожанському». Ваша участь – це вже перемога. Я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Хоч лунають сирени, ідуть вибухи, але Христос народжується в душі кожної людини. Нехай євангельська зірка засіяє в серцях кожного українця. Нехай Господь благословить кожного з нас миром, спокоєм, злагодою і такою очікуваною перемогою. Слава Україні! Христос народився! Славімо Його!
Оцінювати учасників фестивалю буде висококваліфіковане професійне журі. Пушкарюк Світлана Тимофіївна, викладач вищої категорії.
Дорогі учасники, викладачі, художні керівники, батьки. Рада вас вітати зі святом мистецтва. Я пишаюсь вами, що в такий складний для країни час ви продовжуєте підтримувати фестиваль і його славетну історію. Ви кожен раз поповнюєте ряди фестивальні новими іменами юних талантів, які з успіхом лунають в музичному світі Дніпропетровщини. Я бажаю всім учасникам фестивалю успішного виступу та перемоги. І пам'ятайте, що кожен виступ на конкурсі – це вже перемога. Великі слова вдячності я хочу сказати педагогам, організаторам, керівникам, батькам за те, що ви виховуєте і підтримуєте нашу молодь. Всім вам бажаю міцного здоров'я, щастя, творчого натхнення, успіху і скорішої перемоги.
Інталова Валентина Леонідівна, викладач першої категорії, голова комісії народних інструментів Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури.
Доброго дня, шановні конкурсанти! Кожна робота має право на перше місце. Також хочеться привітати усіх вас з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати здоров'я та натхнення, щоб у наступному році було ще більше конкурсів, у яких би перемагали, та побільше яскравих спогадів, успіхів у подальшому розвитку.
Поляк Тетяна Павлівна, завідуюча театрально-сценічним відділенням Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури, викладач, методист вищої категорії.
Вітаю всіх учасників конкурсу. Бажаю всім перемоги, успіхів, вдалих виступів.
Цього року у фестивалі представлені наступні номінації: інструментальний жанр, вокал, театральне мистецтво. Цього року ви, шановні глядачі, можете вирішити долю Кубку глядацьких симпатій. Для цього переходьте за посиланням в описі до відео, підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте вподобайку під відео, які вам сподобались.
П'ятий фестиваль-конкурс «Різдвяна зірка в Слобожанському» відкрито. Ми розпочинаємо голосування, яке буде тривати до двадцять третього січня. Бажаємо вам приємного перегляду та успіхів нашим конкурсантам. Тримаємо культурний фронт разом з нами. Зустрінемось на гала-концерті двадцять п'ятого січня о десятій нуль нуль на ютуб-сторінці Центру культури та дозвілля «Слобожанський».